Але мені, ну, буквально в перший день, коли я вибрався на територію України, вімкнув телефон, мені почали дзвонити з роботи колеги, з якими я працював в Маріуполі на Сігмі і Донбасі. Сказали, що вони переїхали до Кам'янця і в Кам'янці будуть намагатися відновити мовлення. З одного боку, це виглядало дивно, що ми будемо мовити на Донецьку область, але робити це будемо з Кам'янця. Але, ну, питати, чому так сталося, на той момент я не став. Відновлюється робота і добре. Ну, все виявилося простіше, тому що тут в одного з наших керівників жили родичі, і тому він переїхав сюди і перетягнув всіх, хто хотів далі продовжувати працювати, сюди.
І нам стало відомо, до Запоріжжя прибула колона автобусів з людьми, яких вдалося евакуювати з заводу «Азовсталь».
Весь цей час наш телеканал «Донбас» транслював загальний телемарафон, а з 7 до 9 ми робили свій продукт. Там були деякі сюжети, решта теж, ну, у форматі телемарафону спілкування з різними спікерами на різні теми, з представниками міських рад на Донеччині. Ну, тому що це був єдиний можливий варіант робити якийсь продукт, тому що нас було там три людини, які ротувалися. Тобто сьогодні я випусковий редактор, інша людина в кадрі, інша працює як журналіст. І ми ось так кожен тиждень мінялися. З режисерів у нас було тільки два і два режисери монтажа. В принципі, все, ось такою командою ми виходили. Так, дійсно, нам якось допомагали колеги, ми якісь матеріали брали, переробляли у колег з Запоріжжя і з Покровська. Але, ну, дійсно, робити такий продукт такою командою, я вважаю, що це дійсно було круто. Ну, ось так, от, в принципі, працювали, і лише в серпні, ну, можна сказати, що канал повністю припинив існування, і тепер ми знову думаємо, що робити далі. Знову перед нами стоять виклики, і знову будемо якось впорядковувати все своє життя, але це, звісно, потрібно і не тільки нам, і взагалі Україні, тому що зараз дійсно дуже важливо, аби люди не втрачали віру, не втрачали якийсь хист і не втрачали якусь наснагу. Тому що ми, в принципі, всі, кожен працює на своєму фронті.